Был Егор, были наши братья граф, Кирилл и все остальные. И там Егор покаялся, там Егор покаялся. И уже спустя вот два года э, да, он начал ходить и э, собраниями, составинами посещать. И он проявил желание обещать Господу. Вот, служить доброй совести через водное крещение. Также мы Лизу знаем. Лизу знаем еще с другой церкви, как только мы приехали в Киль. Там, в этой русскоговорящей церкви, там, где много славян также. Она приходила вместе с Александром, и они вместе слушали, служили Господу. Саша, он наш брат, который проводит молодежное общение. И Лиза, она также желает, ходила вместе с ним и изъявила желание, она тоже покаялась. И вот недавно, ну как недавно, уже прошло время, говорит, я хочу пообещать Господу, служить пред Ним и в доброй совести служить ходить пере Ним. И она точно так же. Ну, дальше мы знаем, я ее еще знаю вот, с самого маленького возраста. И сколько я ее знаю, столько она всегда была в собрании, в церкви. И пришло время, когда она покаялась. И также изъявила желание служить Господу с доброй совести. Поэтому мы рады, братья и сестры, вас приветствовать и рады, что вы готовы придеться пред Господом. Вот. В чистей і добре совісті. Тому наш брат, світер Олександр Михайлович, я можу... вам Господи, слава до Миколаїв, за те, що я спустилася спасати, дякую за нашого брата, сестер, які пожали в за заповідь з тобою. Ми просимо Твого благословіння, твої присутності, щоб ти, Господи, їх поголосив, Охрестив, Господи, щоб ти наповнив їх Духом Святим, Господь, щоб вони вас і сповнили, щоб вони вас все своє життя. Господи, були вірні туди, служили в Твоїй церкві, і в вічності були з тобою. Уголосили, Господи. Хрещення поглосить церков Твою, ім'я Ісуса Христа. Ми просимо. Амінь. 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 Ти що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Чудово, з вами. Приємно і швидко працювати. Дорогая сестра Даша, веруешь, что Иисус Христос есть Сын Божий? Верую да. Веруешь, что Иисус Христос умер за твои грехи на кресте и воскрес за твоего правдания? Веруй. Дорогая сестра Даша обещаешь это Господу? доброй совести. Обещаю. Уверен в Твои, ищу Тебя во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Ты еще у Христа крестилися, у Христа Умер за свои грехи на кресте и воскрес из мертвых, веруешь, да? Обещаешь ему доброй совести, поверят в Твои, ищу Тебе во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Христа у Христа, Да, Сестра Лиза, верую, что Иисус Христос Сын Божий? Верю. верю. что Он умер за твои грехи на кресте и воскресе в оправдания? Обещаешь служить Богу в доброй совести? Обещаю. По вере Твоего Господа Иисуса Христа Христа, тебя. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. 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 И, о, у Христа хрестилися, у Христа З Небесне ім'я Ісуса Христа, удячні тобі, Господи, за це хрещення, яке ти провів, Господи. Хай через це хрещення будеш ти прославлений, звеличений, Господи, поголоси церкву, поголоси, Господи, хрещаємо, Господи, дай сили від Духа Святого, наповнюй серця радістю, верністю, спасінні, Господи, щоб вони з радістю служили тобі. Боже нас, ми все вручаємо руки Твої, дай щоб ще багато душ прийняло в цьому місці хрещення, і церква твора зростала, і ветра прославлялась. Наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. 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 Вітаю церкву, вітаю гості. Маємо прекрасну можливість сьогодні. Дивіться, сьогодні три свята зібрались, так? Я і вас ще вітаю. Для мене це я, я певний, що для кожного хто приймав хрещення, хто входив у ці води очищення, це дійсно величезна і радість, переживання. і Насолода дивляться, дивитись, як інші також мають це переживання, отримавши благословіння і якби нове життя і силу в Ісусі Христі. Те, що зараз також було сказано, що Бог нас Духом Святим очищає, благословляє, підкріпляє. Тому я також щиро приєднуюся до привітань. А зараз хочу запросити вас, щоб ми не могли разом всі всією церквою благословити вас, помолитися. Давайте станемо перед Богом на коліна і ми з пастором Олександром помолимося про вас. Ми вдячні тобі, Господи, за цей день святковий. Церковь Твою за наших братів, сестер, Господи, які вступили в вір з тобою. Попросимо тебе, Господи, щоб ти їх поблосив, Господи, твоїм благосовінням, хто збагачує, пічаю сьогодні, приносять голоси їм і дай їм сили від Духа Святого пройти все своє життя, Господи, і остатися вільними до кінця. Дай, їм, Господи, мудрості, Господи, щоб вони дорожили церков'ю, щоб вони любили слово, тебе читали, Господи. Прибували молитви, Господи, щоб вони постійно були з Тобою, а ти їх ніколи не ставиш. Поблагослови, Господи, Твої благосерія, зміцни, укрити, Господи, дай їм дар, Господи, від Духа Твого Святого, вони мені служити Твої церкви. Боже, просим Те Отець, Собі, Ісуса Христа, Тобі слава, Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Боже Творець неба і землі, я величаю Тебе, вклоняюсь тебе Господь, і дякую за право приходити до тебе. Господи, і на руках молитви ми приносимо всіх цих трьох дітей Твоїх, і зараз прошу особливо залізу, молюся, Отче, Твоїм благословінням, Твоєю і Твоєю повнотою благослови її. Дякую, Боже, що Ти дарував благодаті і пізнати тебе як Спасителя, і що ти відродив її до життя, і тепер молюся, благослови її хождіння перед Тобою. Благослови Боже мій, щоб вона мала від Тебе відкриття, розуміння Слова Твого, а також, Боже, сповни її сили Духа Твого, Святого, щоб вона могла жити по Слову Твоєму. Благослови її, Боже, оточи її благословіннями земними і небесними, її, Господь її вірними людьми. Боже, все те, що вона просить у Тебе, все те, що для неї буде благо і для Тебе буде славою, дай для неї Господь. А ми вклоняємося тобі, Боже, слава моєї величеї Творця неба і землі. Дякую, Боже, що ти почув нашу просту молитву. Амінь. Братії і сестри, у нас будуть поздравлення і пункт. Це поздравлення. Це поздравлення. І хотіли ще поздравити. Отримали привітання, бачу Біблію, сертифікат про хрещення. Вітаю. Хто планував вітати, будь ласка. куди? он так не желав наші на задня десятків Yeah, of yeah. course. We both are С душой, знает, там и ждет Иисус, сердце чистых храню. Я хочу сказать тебе, не бойся, не волнуйся, лучше успокойся. что сам расс.